Дуже важливі теми. Звичайно, в режимі запитання-відповіді не вдасться всі вирішити, але тим не менше зможемо розібратися в таких темах, як емоції, дитячі позиції, стосунки з партнером, як дізнатися, що у мене висока чи низька самооцінка, і що означає фраза «проживати свої емоції». Вітаю всіх, хто долучається. Сьогодні будемо розбирати питання, які поставили читачі. І дуже всім дякую, хто відгукується, тому що мені дуже важливо знати, що цікавить глядачів, знати, які теми найбільш актуальні. Чекаю, допоки долучаться ще глядачі, і розпочнемо. Давайте з такого запитання розпочнемо, поки долучається, як розпочати нове життя. Ви знаєте, нове життя розпочати ми щодня починаємо новий день, і це вважаємо, та починаємо нове життя. Тому що кожен день нам потрібно проживати як нове життя і ставитись дуже відповідально до кожного свого дня. І от є таке дуже гарне запитання, яке варто собі поставити. А що я шукаю? Що я шукаю у цьому житті? І ви знаєте, коли я собі поставила це запитання, я шукаю гармонії, я шукаю десь спокою, шукаю самореалізації, шукаю, що я шукаю. Я таке опитування сьогодні проводила в Телеграм, і одна із підписниць написала, що вона шукає балансу. І от яку я відповідь їй дала, що мені найважче в йозі даються асани на баланс, тому що дуже важко вловити той момент, коли треба додати сили, а коли треба послабитись. І саме про те, як почати нове життя, це потрібно розібратися, що тобі треба додати у своє життя, а що потрібно з нього вивести. Екологічно, екологічно для всіх. Вітаю всіх, хто долучається. Добрий вечір. І от коли ми знаємо, що ми шукаємо, тоді, наприклад, можна звернутися чи до коуча, чи до психолога і прокласти найкоротший шлях. Тому що коли йти в саморозвиток і не розуміти, навіщо туди йти, яка ціль? Навіщо? Навіщо я хочу почати нове життя? Навіщо я хочу покращити стосунки? І коли ми розуміємо, навіщо, тоді можливо будь-яке як. Тому визначте для себе, що ви шукаєте. І тоді вже з того, коли ви знаєте, куди ви хочете прийти, тому що це запитання, вони як навігатор. Да? Коли ми в навігаторі задаємо ціль, ми не просто Пишемо, що ми хочемо кудись приїхати, так? Ми пишемо конкретне місто, пишемо конкретну вулицю, і нам прокладають маршрут. І от коли ви визначите, от куди ви хочете, що ви шукаєте, що ви хочете, тоді найпростіше буде прокласти той маршрут, і мозок буде розуміти, тому що мозок, коли ми йдемо у нове, мозок дуже саботує, а коли він буде розуміти, він буде служити вам. І не завжди буде потрібен коуч чи психолог, щоб розпочати нове життя. Для когось розпочати нове життя, наприклад, вставати вранці. Або розпочати нове життя, відмовитись, наприклад, від шкідливих звичок, або від шкідливих продуктів. Тому, друзі, зрозумійте, куди йти, і мозок знайде можливості вас туди привести. Наступне запитання, яке я б хотіла б розглянути, тому що воно буде дуже розгорнуте, це як проживати емоції. Ви знаєте, от дійсно, коли експерт говорить якісь, здавалось, для нього зрозумілі слова, він не усвідомлює, що, можливо, читач чи глядач не завжди розуміє, а що це таке. І от коли я часто в своїх ефірах і в постах згадую таке слово «проживати емоції», і дуже добре, що читачка написала, а як проживати емоції, взагалі, що з тими емоціями робити. І оскільки я розумію, наскільки важливо нам вміти керувати своїми емоціями, розрізняти своїми емоціями, я хочу на цьому акцентувати увагу. Що означає проживати свої емоції? Взагалі є 6 базових емоцій. Це радість, гнів, здивування, злість, сум і розчарування. І ці емоції, вони є не тільки у людини. Наприклад, вони є і у тварин. Коли господар приходить додому, собака, зрозуміло, радіє. І ми розуміємо, що вона проявляє радість, правильно ж? Тобто вона теж проживає емоцію. Коли коту наступити на хвіст, він, відповідно, відреагує. Тобто він буде злий. Він проживає теж цю емоцію. І, наприклад, для собаки немає значення, хто перед ним, чи президент, чи двірник. Якщо йому буде боляче, чи він буде захищатися, він проявить свою емоцію агресії, правильно? Це зараз дуже важливий момент, щоб зрозуміти, як проживати емоції. Тому що ми вміємо пакувати емоції. А от проживати емоції, як я зрозуміла, ми не вміємо.
А що відбувається з людиною? Тому що емоції – це наш зв'язок між тілом і нашими думками. Це, що ми подумали, в тілу знайшовся відгук. І коли ми розуміємо, що ми не можемо зараз бути агресивними стосовно цієї людини, добрий вечір, добрий вечір. Коли ми розуміємо, що ми не можемо бути агресивними, чи ми не можемо висловити щось, чи ми не можемо, чи ми не хочемо навіть. Друзі, буває, ми не можемо, а буває, ми не хочемо. І ми цю емоцію, негативно будемо говорити, ми цю емоцію гальмуємо силою волі. Чому так відбувається? Наприклад, коли у дитинстві був контакт з батьками, і ви були злі, чи засмучені були, чи навпаки агресивні були, там тато щось сказав, чи мама, а ви агресивно відповіли. І отримали там, чи підзатильника отримали, чи вас поставили в куток, чи накричали, чи, можливо, не спілкувалися батьки з вами певний час. І ви зрозуміли, що коли я відчуваю цю емоцію, мені дуже погано. І в подальшому намагаєтесь не йти в ті ситуації, де відчуєте знов ту емоцію. І відчуєте от те покарання, що буде після тієї емоції. І мозок вас зупиняє до тієї ситуації. Наприклад, ви хочете поговорити з партнером, що він себе веде так, як вас це засмучує. Або він вам зробив якесь зауваження, а ви змовчали, тому що тоді ви ж відреагували і на вас накричали, і вам було боляче. І ви змовчали, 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 змовчали. І важливо зробити отой крок, щоб прожити ту емоцію, піти в ту негативну емоцію, в ту злість, чи в той гнів, чи в те розчарування, чи в той біль. Оце про дорослу позицію, коли я можу піти туди, і коли я готова витримати те, що буде потім. Оце означає прожити негативні емоції. Не уникати тих ситуацій, не зашлаковувати в собі ті емоції, тому що емоції, вони все рівно ніде не виходять з тіла, вони десь знаходять, де залягти. І от коли ми вже виросли емоційно, от про емоційний інтелект, коли ми вже виросли емоційно і ми можемо витримувати той негатив, Оце означає прожити ту емоцію. Якщо ще немає тієї внутрішньої опори на себе, щоб іти в той негатив, і все ж таки трапляються негативні ситуації, коли відчуваєте ті емоції, яких уникаєте все життя. От напишіть, будь ласка, яких емоцій ви уникаєте? Це дуже важливо, щоб зрозуміти, а що я уникаю. Тому що, да, для дитини дуже складно пережити, там, що на тебе кричали, чи тебе образили, чи тобі наговорили різних слів, а ти мовчиш і думаєш, як несправедливо. От напишіть, які емоції ви не хочете проявляти. Гнів і злість. От так зрозуміло. Дякую, пані Світлана. Гнів і злість. От, вітаю, вітаю, пані Людмила. Гнів і злість. І тому, коли ви ще не готові, емоційно не готові прожити ці емоції, що важливо, ми йдемо в тіло, і як наші пращури, теж гнів, от розумієте, як наші пращури проживали емоції. Вони багато рухались. І тому в даному випадку після стресу потрібно навіть силою волі себе примусити йти на прогулянку. І якщо для такого терапевтичного ефекту для тіла досить 45 хвилин неперервної ходьби, то для того, щоб з тіла вивести емоції, потрібно проходити 2-3 години. І от я це робила, коли от такі були тут прильоти у нас, я завмираю, я знаю, що моя реакція на стрес – це завмерти, і я йшла гуляти. Хоча б 2 години. 45 хвилин навіть мало. 2-3 години потрібно пройти прогуляти, щоб ці емоції не залягли у тіло. Але, звичайно, що з тими емоціями робити? Звичайно, ці емоції – це голос душі. Якщо симптоми – це голос тіла, то емоції – це голос душі. І за кожною емоцією стоїть якесь переконання. Звичайно, негативне переконання, звичайно, це привіт з дитинства, звичайно, це дитячі наші страхи там живуть, в які ми боїмося йти. І найпростіше запитання, тому що я коуч, я як майстер ставити запитання, і поставити собі запитання, а що я в таке вірю, що в цій ситуації я відчуваю гнів? Чи в що я таке вірю, що я в цій ситуації відчуваю злість?
Чи що я таке вірю, що я в цій ситуації відчуваю себе нікчемною? І от та відповідь, це вже буде та установка, яка вами керує. І, звичайно, якщо ми говоримо про дорослу зрілу позицію, про дорослу емоційно зрілу особистість, то, звичайно, не уникаємо тих ситуацій і йдемо в ті ситуації, щоб зрозуміти, що там немає нічого такого страшного, що ми не витримаємо. От це таке запитання. Наступне в нас запитання, як вийти з дитячих позицій? Це якби взагалі ціль моєї роботи в соцмережах як коуча – це допомагати людям ставати дорослими, емоційно зрілими особистостями. Є 5 дитячих позицій. І тут можна і зрозуміти і по трикутнику Карпмана, що є там рятувальник, є жертва і є агресор. Тобто, коли ми в дитячих позиціях від 0 до 12, то ми жертва. Якщо після 12 до 18 ми йдемо як агресор. А доросла позиція – це позиція людини, яка розуміє ціль кожної системи. І от я вам хочу розповісти, буквально от сьогодні, коли я готувалася до ефіру, мені зателефонувала одна людина з близького мого кола, і там вона мені почала розповідати про труднощі комунікації з іншою людиною, теж близькою для мене людиною. І ви знаєте, ця людина просто зі мною давно не спілкується і вже не знає, що я вже не рятувальник. Тому що я якби завжди була хороша, я вміла налагоджувати стосунки, там, контакти, примирювати. Оце в мене дуже добре виходить. І вже в мене на автоматі, друзі. Спочатку це не буде виходити так просто. Це потрібен час. І вже в мене на автоматі. А що за система, про яку йде мова? Там в тій системі мене немає. Тому туди я не маю чого лізти. І знову ж це питання пов'язано з попереднім, що я вмію витримати цю ситуацію і вмію сказати, що це ваша справа, ви дорослі і ви розбирайтеся.
Розумієте? Тобто доросла людина, вона знає ціль кожної системи і розуміє свою роль в цій системі. І якщо вона лізе на чужу територію, то вона туди потрапить або як жертва, тому що її ж поставлять на місце, скажуть, куди ти лізеш, або як агресор. І вона відповість, чому вона туди лізе. І буде конфлікт. Тому найпростіше вийти з дитячих позицій – це розуміти, що перша реакція, вона не моя. Перша реакція – це на автоматі кажуть, що парламентарів не вбивають. Так, да, не вбивають парламентарів. Якщо це така посада, <laughs> да, парламентарів не вбивають. Дуже правильно. І коли ми не переходимо ту межу систем і знаходимося на своєму місці, знову ж таки, перша реакція, вона не наша, це на автоматі. І як можна зробити по-іншому, врахувавши от той алгоритм, який я даю, яка ціль системи, яка моя роль в цій системі, які мої дії в цій системі. І тоді дуже просто виходити із дитячих позицій і перебувати на своєму місці дорослого. Так, далі йдемо. Як дізнатися, яка в мене самооцінка? Висока чи низька? Як я вже розповідала на воркшопі, що самооцінка – це наслідок того, що я на своєму місці. Тому що, якщо так брати, то самооцінка або стабільна, або нестабільна. От в цій ситуації в мене стабільна самооцінка. От, наприклад, я врятувала, от, там, наприклад, будемо говорити, мені позвонили, я туди втрутилась, мене послухали, і в мене нібито самооцінка піднялася. А якби мене не послухали, якби там мені сказали би неприємні фрази, в мене ця самооцінка якби могла б і впасти. А оскільки ми говоримо про стабільну самооцінку, то я розумію, що у мене є певні ролі в кожній системі. І якщо я виконую свою роль, дотримуючись цих посадових інструкцій в кожній системі, здається, це ріже вухо, що посадова інструкція в кожній системі, коли ми говоримо про стосунки. Але це насправді найпростіший шлях налагодити стосунки з різними людьми, щоб не бути для всіх мамою, Або не бути десь дитиною, що на тебе вже все наклали, всі обов'язки, і ти тягнеш все. І себе перестаєш поважати, що тобі важко сказати ні. А так в межах всіх систем, я кажу, що на перших порах це методом зупиняти себе і ставити собі в подумки ці запитання. Вже за 3 роки, як я в системах, в мене це відбувається вже на автоматі. І тому, коли я говорю про самооцінку, то я розумію, що я можу витримувати ситуації, знаходити рішення їх, і при цьому я розумію, що я, навіть якщо в негативна ситуація, це не заважає мені бути щасливою і досягати успіху. Тому є критерії, і якщо ви бачите, що в ці критерії ви вкладаєтесь, то ви можете визначити, яка у вас самооцінка. Стабільна чи нестабільна. Ще у нас є одне запитання стосовно сваримося з чоловіком, він мене не слухає, глухий кут, хочу розлучитися. Ваша думка. Звичайно, я як фахівець, як коуч, я не даю поради, я просто розповідаю про правила і порядки в різних системах. В даному випадку це система «Я і партнер», і там є свої порядки і правила. І перше правило в системі «Я і партнер» – це те, що ми з партнером рівні. Якщо він вас не слухає, то, відповідно, він в позиції дитини, а ви в позиції мами. І, звичайно, це йде порушення законів і правил систем. І дружина в цьому випадку не на своєму місці дружина. А ми можемо бути на різних місцях, але в нас є в кожній системі одна тільки роль. Якщо я в системі «Я і партнер», то я дружина. Якщо я не виконую цей функціонал, то, звичайно, чоловік мене не слухає. Я кричу, він мене не слухає, він у дитячій позиції підлітка. І, звичайно, і от жінка запитує, що хоче розлучитись, що ви думаєте? Тому що якби прийняти рішення про розлучення, це взяти відповідальність. Це знову ж таки про дорослу позицію. Тому що доросла людина бере відповідальність за свої рішення. Або розлучатися, або продовжувати грати у цю гру. Чоловік не слухає, я виховую, чоловік не слухає. І тому дійсно у системі «Я і партнер» є ціль, знову ж таки, як діагностувати, да? Є ціль – це любов, це близькість, це рівність, це подарунки.
І є моя посадова інструкція дружини, що я маю виконувати. Якщо в цій посадовій інструкції, як ви вважаєте, є пункт виховувати чоловіка? Напишіть, будь ласка. Є в посадовій інструкції дружини виховувати чоловіка. Можливо, якщо хтось в свою посадову інструкцію, тому що це все індивідуально, кожен живе своє життя, і якщо це влаштовують такі ігри, да, будемо казати, емоційні, да, гойдалки розгойдувати, це може бути, тому і дійсно тут не потрібно нічого змінювати, якщо подобається така гра. А якщо не подобається, значить, якщо немає в посадовій інструкції виховувати чоловіка, то потрібно робити висновки, змінювати тактику, не виховувати чоловіка, а любити чоловіка, поважати чоловіка, бачити його силу, робити йому компліменти, робити йому приємні речі, які для нього важливі. І тоді дружина стає на місце своєї дружини, а чоловік стає на місце чоловіка. І питання про розлучення автоматично відпадає. Да, потрібен час, да, потрібне бажання, да, потрібно десь змирити свою гординю. І тоді будуть інші наслідки. Ми маємо зрозуміти, що і саме системний метод, він допомагає найпростіше зробити висновки, що є причинно-наслідковий зв'язок. Ні, це моя помилка, мені й самій неприємно, коли мене виховують. От розумієте, нікому дорослій людині неприємно, що її виховують. І навіть хочу сказати більше, що коли ми виховуємо своїх дорослих дітей, їм теж неприємно. І всі конфлікти саме із цього і починаються, що дорослі діти хочуть сепаруватися, а мами не сепаровані. Мами ще не знають, як це бути мамами дорослих дітей, що від дорослих дітей потрібно відчепитися. І виникають конфлікти. І тому от стати на своє місце з батьками, розуміти, що я дитина тільки для своїх батьків, і в мене є своє місце жінки, дружини, мами і експерта, і багато інших систем. І знати в кожній системі свою ціль і свою роль. І тоді життя, от я вам з свого досвіду скажу, що життя стає набагато простіше. І коли до тебе ставляться не так, як ти цього хочеш, ти не дивишся, чому ця людина до тебе, може з людиною щось не так, да? Що там ця людина. А ти дивишся на себе, а де ти зійшла зі свого місця? Де ти, можливо, до когось так ставишся?
Тому що зараз багато хто говорить про карму, але карма – це наслідки від неправильних дій. Тому, друзі, сьогодні у нас з вами получився такий ефір, відповіді на запитання ваші. Дуже ще раз дякую, що ви пишете свої відповіді. І ще я хотіла вам запропонувати такий формат. Можемо спілкуватися у прямому ефірі. Хто хоче розповісти свою ситуацію, отримати зворотній зв'язок, я поставлю кілька питань. Будь ласка, можемо ще запровадити такий формат. Як вам такий формат спілкування? Коли ми можемо поспілкуватися у прямому ефірі. І тому що, по великому рахунку, у нас якби схожі у всіх проблеми. Проблеми з батьками, проблеми зі стосунками, проблеми з чоловіками. І коли ми от перебуваємо в одному полі, тому що приходять люди, яким цікава ця тема. І кожна людина в цій історії бачить себе. От сьогодні навіть я слухала коуч-сесію про тіло. Мені було дуже цікаво, тому що я зараз багато уваги звертаю на тіло. Адже тіло, воно перебуває, поки з ним все ок, поки воно нормально працює, воно перебуває поза фокусом нашої уваги. Ми найменше на нього звертаємо уваги. Там говорять про профілактику, про чекапи. Дякую, важлива тема. Ми на це не звертаємо уваги. І сумно те, що ми не приймаємо своє тіло, якщо воно не відповідає якимсь нашим уявленням про як я хочу виглядати, що для мене якби бути гарною. І от це тіло, наприклад, мене не влаштовує. От я сьогодні була на такій відкритій коуч-сесії, дуже цікаво, між іншим. Тема цікава, і от я на наступному тижні знову ж таки хочу продовжити тему про тіло. Тому що, наприклад, коли ми говоримо, як проживати емоції, то ми проживаємо емоції, звичайно, і на рівні розуму, тому що є практики, як фокус уваги із того, що тебе турбує, перевести на інше і знайти інший вихід. І переживаємо на рівні тіла. Як я вже сказала, що ми ходимо на прогулянку, принаймні на 2 години. Також, що дуже важливо, от коли йде трансформація, Це якби питання і до емоцій, і до того, як почати життя нове. Тому що, коли йде трансформація, то тіло теж може бути не готове до тих змін, які відбуваються в людині. І що я хочу сказати, що в минулому році, от коли в мене така трансформація пройшла потужна і стрімка, я і підтримувала своє тіло на рівні, будемо казати, підсвідомості. От я гуляла, я ходила на масажі, я ходила на йогу. І для того, щоб трансформація відбулася, а це енергозатратний процес, потрібно дбати і про тіло. А коли ми не сприймаємо тіло, то тіло це належить системі «я і я». І коли ми говоримо про любов до себе, а при цьому не сприймаємо тіло як ідеального, будемо говорити не як ідеального, можливо, тут в когось виникне супротив, а як унікального, тому що іншого такого немає тіла. Немає такого обличчя, немає такого тіла, як є у мене. І що б ми не робили, коли ми не приймаємо своє тіло, про любов до себе ми можемо навіть і не говорити.